Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні в відео я вам покажу добрива, які ми використовуємо у вирощуванні полуниці. Отже, перше добриво, яке ми використовуємо на початку сезону для підживлення нашої полунички, це Yara Terra Kristalon, коричневий водорозчинне добриво 13-40-13, це формула, фосфорна формула. Використовуємо її на початку вегетації, тільки коли починає лізти листок, а також перед цвітінням, для того, щоб гарно заложила квітконоси і вони були потужні, гарні і дали нам гарний урожай. Яра Кристалон голубий лабел. Формула 19-6-20, 3 магнію плюс мікроелементи. Це у нас азотна формула або ростова формула. Азот в ній знаходиться в двох формулах: нітратній 11,9 та амонійній 7,1 відсотка. Кому цікаво, можете подивитися, також є мікроелементи. Хороша ростова формула, ми її завжди використовуємо. Калійну формулу ми використовуємо Yara Terra Kristalon Scarlet. Має 7,5 азоту, 12 фосфору і 36 калію, але в ній збільшений вміст мікроелементів, магнію і сірки. Зазвичай ми використовували Yara Terra Kristalon червоний, там 12, 12, 36, але вирішили спробувати цього разу саме цю формулу через те, що тут більше мікроелементів. Також, окрім складних добрив водорозчинних, ми використовуємо і прості водорозчинні добрива, такі як Кріста МПК. Це звичайний монофосфат калію чи монокалійфосфат, кому як краще, 52 фосфору і калію 34. Ми використовуємо його вже в серпні, в вересні, тоді, коли наша полуниця не потребує стільки азоту. Також дуже добре додати його перед цвітінням. Ще одне добриво, яке ми використовуємо в вирощуванні полуниці, це кальциніт або кальцієва селітра. Дуже гарне джерело кальцію, елементу, про який всі забувають, але це дуже важливий елемент. Кальцієва селітра має в складі 15,5% азоту, от 14,4 нітратного, який одразу всмоктується рослиною, і 1,1 амонійного, і 26,5 кальцію. Також, окрім водорозчинних добрив, ми і застосовуємо і мікроелементи, такі як рексолін АБЦ.
В склад цього добрива входить цих мікроелементів бор, мідь, залізо, магній, марганець, молібден та цинк. Всі ці елементи знаходяться в формі ЄДТА, тобто хелатна форма, яка дуже гарно засвоюється рослинами. Також, крім водорозчинних добрив, ми ще використовуємо гранульоване добриво Яра Міла Комплекс. В капельку воно не йде, так як воно дає осад. Але ми використовуємо на грядках, де немає плівки, під малину, дерева, кущі. Формула у нього тут 12 азоту, фосфору 11 і калію 18, плюс мікроелементів. Добриво дуже гарне, не містить хлору, що дуже важливо для наших кущиків. Ну і зараз знову ще раз покажу вам усі добрива, які ми використовуємо для живлення нашої полунички. Крісталон голубий 19-6-20, коричневий 13-40-13, Скарлет 7-12-36, монокалій фосфат, також Рексолін АБЦ мікроелементи, Яра Міла комплекс і Яра Ліва кальциніт. Ось такі добрива. Отже, ось такі добрива ми використовуємо на своїй полуничці. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Завжди буду радий почитати, відповісти вам. Всім гарних врожаїв, ну і слава Україні!